Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали. Для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же, що мови стоять, щоб вести російську мову в Україну і вернути цю руську православну церкву, де оцих цих поповська да, були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для... Окупанта привіт ступить на огонь на чужу землю і сказати, ми спасаємо своїх. Тут руска там їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів, всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі. І воно здавалось безполізним. І дуже багато українців, хто в Україні хейтали українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі. Найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів, воно ну, в цивілізованому світі не беремо там Білорусі і так далі, де за таке сразу палки по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на админи бабок в Україні взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів розповсюдити це відео. Зараз як ніколи. Казалось би, у ці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали. Треба в нереальних масштабах, опять і знову їм всім треба донести, що ми українці, і є Україна. Ми українці проти корупції, ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну. нам потрібні ваші цей галімий мір. З руськими, де ми е, руську мову в школах і е, знову вводити їхні церкви. Я ждать, коли знову вони цю сю заварушку устроять. Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Все є навіть, граньоні пліти. Отакі раньоні пліти. На них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це прорашку, Як піндіцит. Який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ. Насправді вони Україну вважають територію Росії, іде за типа мніму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які, типа, в апендициті колишнього СНГ а, займаються чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб, забезпечують всю жизнь, блін, Україна забезпечувала б Хочете, я буду приїжджати безкоштовно співати на цих мітінах. Мені не треба ні дорогу не оплачувати, ні гонорарів, нічого. Куди зможу, приїду. Зараз, правда, не дуже себе почуваю. якась ще алергія у мене, чи що. Ну, це все, що відбувається в світі. Але, походу, зараз як ніколи, казалось би, надо нам ці мітинги, як всі думали, безполезні, Примирення українців, україн...